тридцять авіаударів та понад півсотні обстрілів з ракетних систем. Так Росія продовжує атакувати Україну. За ніч ворог запустив тридцять шість шахедів. Втім, жоден із них до цілі не долетів.
Жоден шахід через нас не пройшов.
Вони оснащені установкою «Гепард», яка вже має на своєму борту знищені ворожі цілі.
Окупанти в двадцяте за місяць гатили по столиці. Двічі за добу обстріляли Херсон, ракетою вдарили по Харкову. Без постраждалих. Ймовірність ракетних та авіаударів на всій території України залишається високою.
Ти стань праворуч, там займи позицію, поняв? З тої сторони.
Не вщухають бої і на Донецькому напрямку.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Відбулось двадцять вісім бойових зіткнень на зазначених ділянках фронту. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін.
Третю добу поспіль ворог зменшує кількість атак на Бахмут, кажуть у Зе Се У. В соцмережах з'явилась інформація, що вагнерівці виводять із міста свій особовий склад.
Ну, ми точно констатуємо зменшення атак, і, можливо, це пов'язано з їхнім перегрупуванням. І точно ми нанесли їм дуже потужні втрати, і вони його потребують. Наскільки це відбудеться і якими підрозділами, і в яких об'ємах, я думаю, що нам потрібно трошки часу, щоб верифікувати цю інформацію.
Попри численні заклики з боку МАГАТЕ та світових лідерів, окупанти не зменшують свою присутність на ЗАЕС. Територію трьох енергоблоків фактично використовують у якості логістичної та військової бази. Рівень радіації навколо в нормі, розповідає керівник Запорізької ОВА.
Сам Енергодар, точніше, забитий окупантами. Промзона нашої атомної електростанції забита різні, різною технікою. У кожній будівлі, навіть зруйнованих, заховане такі, будь-яке там склади озброєння. Але рівень радіації у нас в нормі як біля самої ЗАЕС, так і в Запорізькій області.
Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. Серед іншого там радіолокаційна система повітряного огляду та п'ятдесят чотири безпілотники-розвідники. С Ш А схвалили продаж нашій державі систем П П О «Несемс», а британські гелікоптери «Сі Кінг» вже в нашому повітряному просторі. двадцять українських пілотів незабаром розпочнуть навчання на літаках еф шістнадцять. Міністр оборони Великобританії Бен Волес в Києві заявив, що країна і надалі надаватиме допомогу, аби побороти російську агресію.
The allies of Ukraine will stand by them in that self-defense.
Союзники України будуть разом з нею у її праві на самооборону і будуть допомагати Україні усіма можливими видами озброєння, починаючи із протитанкових ракет і закінчуючи танками, Storm Shadow і вже зараз еф шістнадцять.
Олена Городецька, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Медіабрифінг.